Доброго дня, любі малята! Подивіться, що я вам принесла. Так, це кошик з фруктами. А спробуйте відгадати загадки, які вам зараз я загадаю. Так, перша загадка. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіли. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Дітки, як ви гадаєте, що ж це за фрукт у мене тут такий? Так, правильно, це груша, вона схожа на лампочку. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це за фрукт? Так, це яблучко. І остання загадка. Довгий зелений, добрий і солений, добрий і сирий. Хто ж він такий? Так, це в нас огірочок. Він довгий зелений, так? А зараз я вам пропоную разом зі мною пограти в гру «Збери урожай». Що, сідайте зручніше, починаємо грати.
Друзі, сьогодні у нас день врожаю. Ми маємо зібрати весь врожай на фермі старого Макдональда і обов'язково розсортувати його по кошиках на фрукти, овочі та ягоди. Ну що, починаємо? Отже, давайте почнемо із фруктів. Зберемо спочатку фрукти. Фрукти, як ми пам'ятаємо, здебільшого ростуть на деревах. Отже, давайте збираємо фрукти з дерев. До фруктів у нас належить яблуко, яблуко, груша. Так, груша теж фрукт. Слива. І, звичайно, абрикос. Так, ми зібрали усі фрукти в саду. Тепер давайте зберемо ягоди. Отже, які ягоди посадив Макдональд? Це у нас журавлина. Синя-синя журавлина. Вона відноситься до ягід. Кладемо її до кошика з ягодами. А ще Макдональд посадив ожину. Так, ожина – це теж ягода. А також жовту малину. Пам'ятаємо, малина є рожева і жовта. Але від того вона не міняє свій смак, вона все рівно дуже солодка. І порічка або червона смородина. Отже, ми зібрали всі ягоди у саду Макдональда. Який же величезний врожай овочів у Макдональда. Давайте їх спробуємо всі зібрати.
І перше ми зберемо гарбуза. Ось такий великий гарбуз. Так, гарбуз – це овоч. Також зберемо ми капусту. Так, яка велика капустина вродила цього року. Обов'язково зберемо помідори та огірки. Тинь. Так, помідори і огірки теж овочі. Поїхали далі. Починаємо рвати буряк. Вирвали. Складаємо до овочів. Морквинку теж доведеться вирвати. Ось так. Її теж до овочів. Ось така велика морква цього року вродила. І в нас залишилась цвітна капуста і картопля. Ну що, ідемо вирвемо цвітну капусту. Ось так. Цвітна капуста. Це теж овоч. І, звичайно, викопаємо картоплю. І нам допоможе у цьому синій трактор. І ось картопля вже у нашому кошику.
А на завершення нашого заняття пропоную вивчити чистомовку про наші фрукти. Ять, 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 вишеньки на вишні висять, ав, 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 діду грушу дав. Ко-ко-ко, у мене кисле яблуко, ка-ка-ка, смачненька морква. Ла-ла-ла, на грядці капуста росла. Діти, ви запам'ятали, де ростуть фрукти, ягоди та овочі? Сподіваюсь, сьогоднішнє заняття вам сподобалось і вам було дуже цікаво. Ну що, до побачення, до наступної зустрічі!